Усім привіт, друзі! В цьому відео це друга частина е, імперіалізму в Brawl Stars. Е, поки що виглядає ось так сама карта. Е, раджу переглянути першу частину, якщо ви не дивилися. Ну а ви поставте лайк і підпишіться на канал, я все ж таки стараюся і думаю, старання не впусту. Ось е, залайк... найзалайканіші коментарі. Ну, ми розпочинаємо. Крутимо рулетку. Який вже у нас сьогодні буде перший бій? Так, це Гріф. Гріф на кого ж нападе? Тут або Поко, або Шеллі. Невеликий варіант. Небагато варіантів. Точніше. Так, е, у нас Поко і е, Гріф. У Поко поки що, як на мене, найбільша територія є. І він є одним, одним таким претендентом, щоб виграти сьогодні у цьому відео. Сьогодні, ну, можна так сказати, це фінальна частина. І Поко у нас виграє і забирає території Гріфа. Так, у нас рулетка крутиться, і це Тік. Також нападе Тік. Тут або Пенні, або Мег. Ну, е, варіантів небагато. Ну і це Пенні. Буде тро- трошки важко Тіку, для Пенні це буде легше. Ну, але подивимося, подивимося. Поки що Пенні попадає. Але у мене є трішки скіли на Тіку. І думаю, зможу я. Ну, небагато, всього лиш п'ятсот кубків у мене на ньому є, тому я думаю, Пенні виграє. Все-таки. Але ні, все-таки Тік виграє. І Тік забирає території. І він такий, ну, в принципі, нормальна в нього територія. Так, у нас Едгар. Також нападе Едгар. Так, Едгар у нас нападає на Поко. І в когось зараз буде дуже прям велика територія. Ну що ж, дивимося. Для Едгара це, звісно, буде легше, тому що він ближнік, просто зараз ульту юзає і все. Це було зрозуміло з самого початку. І у Едгара в нас така досить велика територія, найбільша. Так, у нас далі йде нападати Ріко. А на кого ж нападе наш Ріко? У нього є три варіанти. На генерала Гавса. Звіс, звісно, Ріко за... Рікошету зараз буде легше. Але я не здаюся. І так. Ну, тут Ріко, скоріш за все, виграв. Так.
І Ріко забирає у нас таку досить нормальну територію, територію. Але все-таки він не найбільший. У нас Тік нападає. У нього є два варіанти, і то дуже всі погані. І це ще й найгірший варіант Едгар. Ну, Едгар тут просто на easy. Це було зрозуміло. Але можна було затащити, в принципі. Ну і Едгар зараз має найбільшу територію. Так, Мелоді. На кого ж нападе Мелоді? У Мелоді найбіль... найбільше сусідів. Вона, можна так сказати, центр. Так, нападе на Фенга. Ну, я думаю, я за Фенга зараз затащу. Ну, я думаю. Так, потрібно відхилитися. І. Так. Ну, де є Мелоді? Так. І Фенг виграє. Це, по-моєму, був найдовший бій, який був у сьогоднішньому відео. Так. Ну і Фенг забирає території. І тепер він центр, можна так сказати. І так, зараз, зараз у нас відбудеться знову Фенг е, між Ріко. Для Ріко це буде легше набагато. Ну, це було зрозуміло. І тепер <laughs> Ріко у нас центр, е, можна так сказати, між всіма цими країнами. Так, Кольт. У Кольта найменша територія, йому щось треба робити. І е, Кольт чи Мег. Для Мег це буде легше набагато, але я постараюся зараз попадати. Я й це і роблю. Мені це вдається, і Мег програє. Кольт забирає території. І тепер він, можна так сказати, трош збільшив свої території. Так, зараз Едгар нападатиме. На кого ж нападатиме він? І він одразу ж на Кольта буде нападати. І що це було? Кольт тепер має найбільші території. Ну і тепер битва. Ріко нападає на когось. Ріко нападає, я думаю, зараз на Розу нападе чи ні? Так саме на Розу. В Рози зараз найменша територія. І для Ріко це буде най- найлегший бій.
Так, для Ріко це був найлегший бій. Ну, тут було важко щось зробити, Роза ближнік. Ріко, ще й карта для нього просто дуже хороша. Так, Ріко нападає знову. На кого ж нападе Ріко? На Кольта. Це, можна так сказати, передфінальна, передфінальна битва. Ну, зараз, е, я думаю, я на Кольті зможу все-таки затащити, але я не попадаю. Для Ріко тут просто ліпше грати, тут е, можна рікошетити файно. І все ж таки Ріко виграє. І в нього зараз найбільша територія. Зараз у нас буде фінальна гра між Ріко та Шеллі. Хто виграє, напишіть у коментарях. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Ну що ж, фінальна гра. І Шеллі виграє в цьому нелегкому бої. Шеллі виграє. Шеллі зіграла всього лиш три ігри, але виграла і стала чемпіоном у, цьо- у цьому відео. Ну, м, тепер ви, звісно, поставте лайки, підпишіться на канал, я для вас старався. Усім пока-пока.